У цьому огляді розповім про те, чи дійсно у Росії закінчуються танки і як вона планує вирішувати цю проблему, а також чому російське командування почало розгортати загороджувальні загони. Дізнаєтесь впродовж наступних хвилин. На Луганщині Збройні сили продовжили рухатися в бік Сватового та Кремінної. Зокрема, повідомлялося, що наші воїни наступали поблизу населеного пункту Новоселівського за чотирнадцять кілометрів від Сватового. Також з'являлася інформація, що нижче по лінії фронту Збройні сили України атакували російські позиції на північний захід від Кремінної, а саме в напрямку Макіївки, Площанки та Червонопопівки. Основна мета таких штурмів – перерізати трасу Кремінна-Сватове та отримати доступ до Кремінної з півдня. Окрім цього, окупанти продовжили обстрілювати позиції українських військових у Новоєгорі-, Новоєгорівці, Сіверську, Верхньокам'янці, Ведмежому та Білогорівці. Таким чином, російські найманці хочуть стримати контрнаступальні дії нашої армії у напрямку Кремінної та Сватового. В той самий час голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що поблизу цих двох міст російське командування накопичило велику кількість особового складу, ймовірно, для того, аби посилити оборонні позиції. Ну а ми рухаємося далі до Бахмутського та Авдіївського напрямків, де ситуація, на жаль, докорінно не змінилася. Ворог продовжив вести наступальні дії в районі Бахмута, Андріївки, Кліщівки, Іванграда, Мар'їнки та Новомихайлівки, а також загарбники не припиняли обстрілювати наші позиції вздовж всієї лінії фронту.